Москалі нам не люди. Вони забрали все до останньої крихти. Вони хочуть вбити нашу державу, особливо нашого президента Зеленського. Ми взагалі мирні люди. Ми бажали зла нікому. А ці москалі вряд ли забрали всі наші землі. Вони взагалі нам не люди. І взагалі це взагалі неправда.
Тупо, тупо, ти вообще хейтер Юабола, а ти сам ти, ти раніше якийсь став дебілом.
А це правда, тому що росіянин таким став і таким був. Ми переможемо, здобудемо землю, ми виграємо цих москалів і ми получимося назад. двісті підписників на каналі зараз. Дякую я кожному із вас. Думаю, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Ну, бо він вообще такий став і такий народився. Він чушпан і ще, і він раніше не хейтив Юабола, бо він хотів без хейтера, но потім йому що зайшло, і він захейтив Юабола, а Юабол не нічого причин, і він, і Юабол став тупим.
Ми переможемо насправді. Ми переможемо, то будемо в нашій землі. І взагалі перемога буде за нами. двісті підписників на каналі зараз, на нашому каналі. Дякую я вам кожному із вас. Слава Україні! Героям слава!
Prophetessa Productions.